Вітаю вас, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які вам їсти слід, щоб здорові ви були, щоб скоріше підросли. Діти, а як одним словом назвати все, що ми вживаємо? Так, це продукти харчування, їжа. А де можна придбати продукти харчування? Вірно, продукти можна купити в магазині продуктів. Ще їх можна купити на базарі. А ще можна купити в великому супермаркеті, в якому дуже багато різних відділів. Це відділ борошняних виробів. Вироби з борошна – це хліб, батон, булочки, круасани. Хліб – це основа нашого харчування. Він дає нам енергію. А це м'ясний відділ. В ньому можна купити м'ясо, з якого дома готують різні м'ясні страви. А можна купити вже готові м'ясні вироби – ковбаси, сосиски, сарделі, м'ясні рулети, м'ясні консерви. М'ясо – це джерело білків, яке необхідне для росту, для зміцнення нашого організму, щоб ми були здоровими і сильними. А це рибний відділ. В рибному відділі можна купити рибу, морепродукти та рибні консерви. Риба містить корисні жири та вітаміни. Вони зміцнюють мозок і серце. А це молочний відділ. В ньому можна купити молоко і продукти, які виготовляють з молока. Це різні види сирів, сметана, вершкове масло, кефір, йогурт, ряженка. В молочних продуктах є кальцій, який робить кістки та зуби міцними, а білок дає силу для м'язів. А в цьому відділі продаються крупи, борошно, сіль та цукор. І називається цей відділ бакалія. А цей відділ, я гадаю, вам дуже знайомий. Це овочі і фрукти. Овочі і фрукти – це справжнє джерело вітамінів, які допомагають нам залишатися здоровими і бадьорими. Ще в супермаркеті є відділ напої, в якому можна купити воду газовану, негазовану, соки і солодкі газовані напої.
А ось ми з вами в відділі, де можна купити тістечка, торти, печива, цукерки. Це кондитерський відділ. Діти всі люблять солодощі, але це не дуже корисна їжа. Вони можуть пошкодити зубки, надмір солодощів може викликати втому або навіть поганий настрій. Тому хочу порадити замінити солодощі на горіхи та сухофрукти. Горіхи зміцнюють пам'ять, дають силу. Сухофрукти солодкі від природи, але вони містять багато вітамінів і корисних речовин. Діти, ось тепер ми знаємо, де можна придбати продукти і в яких відділах. Пропоную пограти в гру «Який продукт зайвий?». Уважно подивіться на ці продукти і скажіть, який продукт зайвий? Вірно, це булка, тому що м'ясо, курка, м'ясний рулет, сосиски та ковбаса – це м'ясні вироби, а булка – це борошняний виріб. А тут який продукт зайвий? Вірно, креветка, тому що йогурт, сметана, сир, молоко та вершкове масло – це молочні продукти, а креветка – це рибні продукти. Подивіться уважно, який тут продукт зайвий. Вірно, сметана, бо круасан, хліб, булка, бублики, батон – це борошняні вироби, а сметана – це молочний продукт. А який продукт тут зайвий? Вірно, це макарони, бо креветка, кальмар, риба, ікра, консерва – це рибні продукти, а макарони – це бакалія. А який продукт тут зайвий? Вірно, тістечко, бо макарони, рис, цукор, сіль та борошно – це бакалія, а тістечко – це солодощі. А що тут зайве? Вірно, груша, помідор, капуста, огірок, морква та цибуля – це овочі, а груша – це фрукт. А тут що зайве? Вірно, помідор. Яблуко, груша, ківі, слива та лимон – це фрукти, а помідор – це овоч. Молодці, діти! А тепер пропоную пограти в гру «Яке це блюдо?». Каша зварена з гречки, яка?
Гречана каша. Каша, зварена з риса, яка? Рисова каша. Каша, зварена з перловки, яка? Перлова каша. Каша, зварена з вівсянки, яка? Вівсяна каша. Каша, зварена з пшона, яка? Пшоняна каша. Пиріг з слив який? Вірно, сливовий пиріг. Пиріг з яблук який? Яблучний пиріг. Пиріг з полуниці який? Полуничний пиріг. Суп, зварений з м'яса, який? М'ясний суп. Суп, зварений з гороху, який? Вірно, гороховий суп. Суп з риби? Так, рибний суп. Суп з грибів який? Грибний суп. Якщо ми квасимо капусту, то капуста яка? Вірно, квашена капуста. Якщо маринуємо огірки, то огірки які? Так, мариновані огірки. Якщо запікаємо курку, то курка яка? Запечена курка. Якщо смажимо рибу, то риба яка? Смажена риба. Якщо варимо картоплю, то картопля яка? Варена картопля. А тепер, діти, давайте пограємо в гру «Назви ласкаво». Я називаю страву, а ви її називаєте ласкаво. Каша, кашка. Картопля, картопелька. Вареники, а ласкава – варенички. Борщ, а ласкава – борщик. Молодці, діти! Діти, а навіщо ми їмо? Давайте дізнаємось. Щоб мати силу і енергію, щоб бути здоровими і спритними, щоб рости і щоб мати гарний настрій. Діти, ми з вами багато взнали про продукти харчування. Давайте повторимо, які продукти корисні.
Ягоди і фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясні продукти, риба та морепродукти, різні каші, горіхи та сухофрукти. А тепер давайте подивимось, які продукти не приносять користі нашому організму. Їх ще називають шкідливі продукти. Це газовані напої, цукерочки, бургери та картошка фрі, чіпси, солоні сухарики, попкорн, тістечка та тортики. Молодці, діти! Ми гарно з вами попрацювали і справились з усіма завданнями. До нових зустрічей! До побачення!